Вітаю вас, любі малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це маленький інтернет. Хто ж це такий? Це той, хто живе у кожному комп'ютері, у кожному телефоні, планшеті. Це той, хто відповість на всі ваші запитання. Наприклад, ви запитуєте, якого кольору сонечко? Він відповідає: жовтого. Або коли росте травичка? Він відповість: влітку. На любе ваше запитання інтернет зможе відповісти. Але існує ось такий фейк. Він вам буде казати неправильну інформацію, буде вас обманювати. Наприклад, ви запитаєте, що їсть вовк? Він вам відповість: він їсть травичку і овочі. Це неправда, бо ми знаємо, що вовк їсть м'ясо. Або він може вам сказати, що сонечко квадратної форми. Це теж неправда. Тому сьогодні я вам пропоную навчитися відрізняти правду від фейку. Для цього давайте пограємо у цікаві ігри.
Погляньте, це світ інтернету, але в ньому є багато фейків. Давайте знайдемо їх разом. Ось перший фейк. В комп'ютері заховався ще один фейк. В ноутбуці також він є. Із телефона ми його також прибираємо. Погляньте уважно, малята, чи всіх фейків ми видалили? Так, ми знайшли всіх фейків. Молодці! А тепер я вам пропоную навчитися відрізняти правильну інформацію від фейку. Крокодил рожевого кольору. Це правда чи ні? Ні, це неправда. Крокодил зеленого кольору. Це фейк. Риба живе у воді. Це правда чи це фейк? Риба дійсно живе у воді, це правда. Павуки плетуть павутину. Це правда чи це фейк? Так, це правда.
Ми чистимо зуби помадою. Це правда або фейк? Це фейк, тому що зубки ми чистимо зубною щіточкою. Равлик вміє літати. Це правда або фейк? Ні, це фейк. Равлики не вміють літати. Лак наноситься на нігті. Так, це дійсно правда.
Молодці, малята! Сьогодні ви навчилися відрізняти правду від фейку. А наше заняття підбігає до кінця. До зустрічі, малята! Бувайте!